Подаруй книгу українською. Акцію до Дня Незалежності ініціювали у бібліотеці імені Лесі Українки. Діятиме проєкт в усіх книгозбірнях міста. Співробітники закладу кажуть, через ліквідацію російськомовних видань чимало місця звільнилося на поличках. Читати українською зараз, як ніколи, на часі, зауважують учасники акції. Детальніше у нашому сюжеті.
Ось отака чудова книжка Софії Андрухович, це Ольга Пузенко подарувала. Від автора Назарія Вівчарика подарунок. Це теж від авторки Ганни Синьоок, нашої чудової поетки.
Книги з автографами й без несуть до міської бібліотеки не лише їхні автори, а й небайдужі. У межах акції до Дня Незалежності кількість подарованих українськомовних видань сягнула 300. Проте, чи на часі подібна акція, зокрема, й мовне питання загалом, питаємо у журналіста та письменника Андрія Кравця. Каже, краще зараз, ніж ніколи.
В історії немає слів відносно того, що якби ми та колись та щось. Маємо те, що маємо, як казав Леонід Макарович. А зараз треба робити те, що не було зроблено раніше. Акція, яка започаткована Черкаською міською бібліотекою, чудова по самій своїй суті, і це не є якимось там насправді те, що вона приурочена до Дня Незалежності, це насправді завжди дати, це формальність. Але ця бібліотека, вона постійно займається акцент робить на українську літературу, україномовну, на літературу черкаських авторів.
Пан Андрій приніс кілька примірників книги про постать Ігоря Момота. Це повторний наклад із рецензією Василя Шкляра, бо перший, каже, розлетівся серед військових миттєво. Вимушеним переселенцям також рекомендує прочитати твір.
У нас в Черкасах сьогодні багато переселенців, і вони приходять, зокрема, і сюди до бібліотеки, і коли шукають і бачать україномовну літературу, то генерал Момот – це, по-перше, і частка цієї війни, і це людина, яка безвідривно пов'язана з такими містами українськими, як Харків, Одеса, ті місця, де зараз гарячі точки.
Охоче приймає подарунок від автора одна із ініціаторок акції Лариса Гаврилюк. Розповідає, приносять книги різної тематики. Після очищення від російської літератури місце знайдеться кожному виданню.
Ми такі акції проводимо взагалі-то систематично, щороку, по кілька разів на рік, але цього року присвятили Дню Незалежності. Це стосується не тільки бібліотеки Лесі Українки, а всієї централізованої бібліотечної системи міста Черкаси. Тобто всі наші бібліотеки взяли участь у цій акції.
До цієї акції вирішили долучитися і ми. Передаємо в міській бібліотеці книжку, яка стала абсолютним бестселером, називається «Думай і багатій». В ній насправді не про матеріальні речі, які роблять нас багатими, а про те, що розум робить нас багатими. Тримайте.
Дякуємо. Така книга у нас вже є російською мовою, а тепер буде українською, і це чудово.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».